Сьогодні є двадцять дев'яте е, травня дві тисячі шістнадцятого року. Ми якраз сьогодні мали похорон, Славко Напора помер. Е, І ну, таке сталося. От. Похоронне служіння відбулося. Але я хочу пре- е, презентувати свій такий невеличкий електромобіль. От, як він їде, як він може ем, служити для різних людей. І, в- і в Америці, і в Україні. От він має чотири колеса, гарно. От. Тут ручка нажимається пальчиком один. Нажимається тут і газ, і тормоз, і все. У нього скорость п'ятнадцять, п'ятнадцять миль в годину. Дуже швидкий. І він а, може їхати тридцять миль без підзарядки. О. Дуже повороткий. Він як мотоцикл на чотири колеса. тридцять миль є п'ятдесят кілометрів без, без підзарядки. Села. Що, Катя, виключай, я йду.